Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Оп, <laughs> впала. Як вам така картинка? Масдевалія жовта на майже блакитній гліцинії. Її так важко тримати і показувати, бо в неї дуже довгенний квітконос, мабуть, всі п'ятдесят сантиметрів. Ще й вітерець і хитається. У сьогоднішньому відео я хочу показати дві орхідеї, зафільмувати, бо вони сьогодні поїхали в Україну, щоб потім разом з новими власниками спостерігати, як вони будуть рости в інших умовах. А перед цим покажу гліцинію нашу. У неї зараз такі підквіткування, довгенні квітконоси, але вони ще не всі відкрилися, бачите. Ще аромат тут стоїть, страшний який. Літають тут жучки якісь, які запилюють. Немає такого, щоб він сів і показати його. Красивезна рослина, особливо коли цвіте, така вражаюча. Тільки ж зараза, вона така вирнюча. Бачите, отам он на горі вже дуже багато таких паганів, які треба обстригати. Деякі, які вже пообстригала. І отак ціле літо я її стрижу. Тому що, якщо не підстригти, тут ходить буде ніде. Такі красиві, красиві квіточки в неї. Пахне, як же вона пахне. От, ну, а тоді головна така фундаментальна стрижка восени на зиму. А тоді знову буде. Так, як же її показати? Мені так сонце в очі б'є. У нас з сьогоднішнього дня починається потепління. Сьогодні вже набагато тепліше, ніж було учора. Так, ось спробую зняти. Оці вони такі синенькі прилітають. Ні, полетів, не захотів. І важко їх спіймати, щоб вони сиділи.
І засняти їх. Ну, я десь в якомусь відео в короткому шорті того чи поза того року я робила. І мені писали, як зветься ті комахи, чи жуки, чи бджоли, я вже забула, <laughs> чесно. І в нас буде зараз багато роботи, треба вже фільтри ставити до риб. Бо вода, бачите, яка мутна. Тут ще дуже багато е, пилу всякого із дерев. А дуванчики тут так летіли страшне, як все на поверхні. Дуже грязно. І ми це завжди робимо, коли вже тепло. А зараз воно все виглядає як болото. І ще не всі орхідеї на вулицю повиходили. У нас отакий клен один. Ну він дуже горить. Оце він зараз гарний такий стоїть, красивий. А коли дуже спека така сильна, то листя горить у нього. Цей такий нормальний. Він так не горить. Ну, його стригти постійно теж треба. Ой, які грони. Дуже міцна така, дуже агресивна ця гліцинія, але, але дуже красива. І пахне. Зараз такий аромат тут у нас в садочку від неї. Ну, а тепер покажу орхідейки. Зафільмую на пам'яті собі і новим власникам, як вони зараз виглядають і як буде далі. Це Dendrobium Stardust. Того року я його поділила, познімала кейки, він так виглядав, страшне як. Буду монтувати, вставлю відео, не відео, а фото, який він був лахматий весь. І цвіли, і кейки, і він сам. І вставлю посилання на те відео, хто захоче, може передивитися, подивитися. Ось так він адаптувався після пересадки, поділу. І зараз з отакими двома квіточками це цвіте бульба, тубер, який того року вже цвів.
Але залишилися ще вільні бруньки, які могли проквітнути. І це перші квіточки якраз на тій старій вже бульбі. А нові, які росли весь той сезон вегетативний, ось зараз з отакими пуп'янками. Поїде до нової хазяйки, і там уже її буде тішити, в неї зацвіте. Мені цікаво, я ж його тоді пересилала дуже багатьом і кейки, і поділки. Мені цікаво, як вони у вас зацвіли, не зацвіли. Це такий дендробіум, що дуже швидко заквітає. Дуже-дуже швидко. Навіть зовсім маленький. Якщо умови були гарні, і наївся, і напився, і період спокою був, і зацвітають дуже швидко, маленькі. І завжди дуже гарно і рясно квітне. Так, а це е, задні бульби з катлея балет. І в мене є відео, як я її пересаджувала, відрізала задні бульби. Теж буде посилання на те відео, хто хоче, може подивитися. Я її посадила у такий спосіб, як я нарощую коріння таким рослинам, там задні бульби чи щось. Подивіться, хочу просто показати, як наросло коріння і зараз як воно росте. Це вже потім я зробила отвори о, в цьому пластиковому <laughs> стаканчику. Знизу там щось росте, так гарно росте. І мох, і якась папороть, і коріння туди тягнеться до того. Дуже великі шматки кори там в горщику. І зараз вона швидко пересихає, треба поливати. Ну, там вже нова хазяйка може захоче її пересадити, а може не захоче її пересадити, може так і залишить, поки виросте нове зростання чи бульба, вони знизу вже які корінчики. Ну, це коріння наросло за той, за той рік, я її того року чи поза того року. Навесні того року десь так, або ще взимку я її знімала, пересаджувала і відрізала тільки задні бульби, щоб знову посадити в той горщик, в якому вона росла, щоб площа не збільшувалась. І вона видала два. Спочатку це були маленькі зростання, тепер он такі маленькі бульбочки, а цього року он одна. Дві, мабуть, було, щоб наростити коріння. А ось її мамка. Ось та задня частина від цієї передньої. Вона так довго квітне. І на вулиці. Висять вони на вулиці, тільки вони висять під дахом. Коли падає роса, або у нас був один раз дощ, вони тут не мокли. Розцвітає ще один красавчик. Це той же Stardust, тільки інша назва і інший колір. І цей з оченятками дуже довго теж квітне. Такий вже гарнюченький.
У нас останнього тижня температури вночі були плюс два, плюс три. І нічого, все виносять. Вдень теж було не дуже тепло. Це сьогодні плюс сімнадцять. А до цього було плюс одинадцять, дванадцять в день. І вночі теж холодно, нічого. Всі вижили, всі ростуть потихеньку. Я їх сьогодні навіть поливала, ті, що на вулиці. Ті, що на веранді, я їх кожного дня поливаю, бризгаю, особливо ці блоки. А ці сиділи тут, висіли тут і чекали, коли до них прийде дощ. Дивіться, які длиннючі. Ці пагани треба вже зрізати, бо він тоді цепляється на орхідеї, лізе і все гне, круте. Така дуже міцна рослина, але ж і красива. Дуже красива. Ну і на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам, щоб вони повиздихали як можна скоріше. У них там сьогодні день побєдобєсія. От по-іншому і не скажеш. Тварюки.